Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні таке домашнє відео, трішечки кулінарне, трішечки покажу вам своїх квітів, розкажу, як я за ними доглядаю, чим підживлюю. Буду смажити рибні котлети, покажу вам свій рецепт. Також буду пекти на житній закваски хліб, хочу спробувати зробити чорний, але подивимось, получиться в мене чи ні. Також чекаю посилочку з кавою. Запрошую вас на це відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. І починати буду з рибних котлет. Взяла кілограм філе, це філе мінтая, але коли готувала вдома, то зазвичай готувала з хека. Брала просто тушки хека, відділяла хребет, виймала, якщо десь там торчали кісточки. Тут хек получився дорожче, ніж ось це філе мінтая. Було воно на акції, коштувало 19,90, тому взяла кілограм. Також взяла шматочок сала, додам, зазвичай не додавала, але зазвичай додавала шматочок хліба, розмоченого в молоці. Взяла буквально 100-150, може, грамів сала, воно таке з м'ясом, це бочок. Також знадобиться 2 яйця. І також буду робити засмажку. Для засмажки потрібно величенька така, досить велика морква. Беру засмажки багато, тому що тоді котлети получаються дуже соковиті і смачні. І також дві такі досить величенькі цибулинки. Моркву на тертушку потерла, цибулинку порізала невеличким шматочком. І зараз першою справою ставлю смажити, тому що потім буду перекручувати на м'ясорубку разом з м'ясом і з салом. Ну і поки буде засмажка готуватися, я потім її пересиплю в тарілочку, винесу на балкон, щоб вона швидше вистигла. Перекручу рибку і перекручу сало на м'ясорубку. Цибулю з морквою приготувала повністю, під кришечкою просто гарно протушила. І зараз пересипаю в іншу тарілочку, щоб скоріше вона вистигла. Винесу на балкон охолодити і потім також пропускаю через м'ясорубку. І зараз додаємо яйця і додаємо приправи, які ми любимо. У мене є ось така приправа до юшки, привезла з собою з України. Я додам, я так думаю, подивлюсь, яка вона. Ну, може, 2 чайні ложечки додам. І також бачу, що тут є сіль. Спочатку вимішаю, спробую на сіль, а потім, якщо буде потрібно, то ще досолю. Поки що сіль не буду додавати, щоб не пересолити. Гарно вимішала. І тепер буду смажити на олії на невеличкому вогні під закритою кришечкою з двох сторін до повної готовності. Ось такі котлетки формую.
Приправа була не дуже солона, тож я додала ще 2 чайні ложечки до фаршу. І ось нарешті прийшла моя посилочка від моєї улюбленої кавової компанії 25 Coffee Roasters. На цей раз обрала каву Ефіопія Бенза з ніжним ароматом квітів малини, яка одразу переносить нас у тепле сонячне літо. Смак розкривається нотами інжиру, акації і меду. Післясмак медовий і ніжний, як теплий вечір серед квітучих садів. В асортименті кавової компанії 25 Coffee Roasters більше 40 сортів кави з 13 країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, дуже ароматна. Ця кавова компанія робить тільки свіжий помел і робить його безкоштовно. І також, якщо ви будете робити замовлення більше ніж на 350 гривень, доставка вам також буде безкоштовно. Є особисті менеджери, які допоможуть підібрати каву саме по вашому смаку, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, натуральної ароматної кави, зарядилися бадьорістю на цілий день або розслабились чашечкою цієї кави після робочого дня в своєму саду. Також компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ, і якщо ви придбаєте підвішену каву, ви подаруєте її нашим захисникам. Також допомагає притулку для тварин, які постраждали від цієї страшної війни. Цей притулок знаходиться у Львові. І також гарна новина, що окрім виробництва в Україні, компанія 25 Coffee Roasters має також виробництво у Чехії. Тобто, якщо ви знаходитесь зараз не в Україні, не вдома, а знаходитесь за кордоном в Європі, ви можете також заказати цю каву і отримати її в найкоротший час. Отримати смачну, натуральну, ароматну і дуже корисну каву. З промокодом Stesenko25 ви отримаєте знижку 15% на каву, якщо замовите її на українському або європейському сайті. Всі посилання я залишу в описі під відео. Будь ласка, заходьте, купуйте. А ще займаюся сьогодні приготуванням хліба на заквасці. Сьогодні хочу спробувати зробити чорний хліб. У мене є житня закваска, і вже вона давно стоїть, я не робила з неї. Зараз в основному роблю з пшеничної закваски хліб. І ось житня в мене трішечки вже перестояла, я її відновила, підживила з вечора вчора і поставила її, щоб вона гарно підходила, опара саме. І зараз візьму, скільки мені потрібно закваски, і хочу вам показати дуже гарний спосіб підживлення овочів. Я вважаю, можна сказати, найкращий спосіб підживлення овочів, квітів будь-яких, і садових, і кімнатних. Це за допомогою дріжджів. Було в мене два відео, одне, коли жили при будинку, друге вже було з дачі, що використовую дріжджі для підживлення овочів, і дуже мені це подобається. А у закваски такий самий принцип дії, може навіть і краще. Тому я ось зараз візьму, скільки мені потрібно закваски для хліба, трохи відкладаю закваски на наступний раз, а те, що залишиться, я використаю для підживлення квітів. І покажу вам заодно Які в мене квіти, як виглядають. Закваску, якщо ви саме виводите, там постійно потрібно кожен день відділяти певну кількість, а певна кількість залишається, то ви можете ось для таких цілей її використати. Або якщо у вас, наприклад, перестояла закваска, не дуже вона гарна, то для підживлення це дуже класний варіант. Я ось взяла 2-літрову лієчку і додам, я думаю, 4 ложки на 2 літри водички буде нормально. Потім додам до лійки і пролью всі свої кімнатні квіти. Квіти в мене почуваються досить непогано, вже півроку, як вони в мене ростуть. Покажу вам, як вони виглядають. Листочки всі цілі, не засохлі і, в принципі, всі квіти гарно почуваються. Гарне таке підживлення. Ну, як хліб буду пекти, я вам показувати не буду. Взяла цільнозернове борошно і житнє борошно. І хочу подивитися, який в мене получиться хліб. Щоб він получився такий чорний-чорний, як раніше був оцей бородинський, наприклад, хліб, то потрібно додавати солод. Але я тут не купила солод, не знаю, я думаю, що може через інтернет його і можна придбати, а в магазинах його немає. Тому спробую зробити тільки додаючи різне борошно. Ну, як я роблю житній хліб і як роблю хліб білий з насінням льону, є в мене відео на каналі. Підказочки вам прикріплю у першому закріпленому коментарі. Може, комусь це буде цікаво і хтось захоче зайти і подивитися. Це хліб я роблю на заквасці. Дуже гарний, корисний хліб виходить. Сьогодні в мене залишається досить багато закваски, тому я не буду її всю виливати в одну лійку. Я вилью, скільки мені потрібно, а залишки перелью в баночку і буду зберігати. І при наступному поливі квітів буду додавати до водички як підживлення. Враховуючи, що в цьому році я хочу виростити балконний город, постараюсь зберегти цю закваску до вже того, як в мене будуть рости овочі, розсада, і також буду використовувати для підживлення своєї розсади, також дуже гарне підживлення. Також можна використовувати і дріжджі. Ось так виглядають мої квіти, які стоять на столі. Гіацинти вже розпускаються, якісь швидше, а деякі повільніше. Також гарно виглядає в мене плющ, мені подобається, такий яскравий, насиченого такого кольору. А ось трояндочка виглядає не дуже гарно, але я хочу сказати, що ось і подружка до доньки приїжджала, також вона казала, що купляли такі трояндочки, вони дуже скоро починають в будинку, в квартирі засихати, осипатися. І я навіть бачила в магазині, що ті, які продавалися, ось коли я свою купляла, вони вже стояли на оцінці буквально по 4 злотих, вони повністю були без квітів. Але я її не викидаю, ось таким добривом, яке приготувала, підливаю. І буду сподіватися, що влітку вона на відкритому повітрі гарно себе буде почувати і може ще навіть розквітне. Сподіваюсь на це.
Ось це стоїть контейнер, хочу його зараз прибрати. Це я збирала просто на вулиці зі злакових трав насіння і посіяла. Сподівалась, що може воно зійде, але ні. Простояло, мабуть, десь 2 тижні, то зовсім не зійшло насіння, тому приберу. І ось так виглядають мої кімнатні квіти, виглядають гарно, я вважаю. Гарно наростають, листочки такі блискучі, бачите? Так, це у мене, зараз скажу, це у мене філодендрон. Листя ось таке величезне, гарні листочки. Ось тут трішечки відірвана, ну десь я, мабуть, зачепилася, а потім ще й лакусіку знадобилося подивитися, що то за листочок такий висить, то ще він трішечки відхватив його. Ну, але все одно непогано виглядають. Це клівія стоїть, та, яку я купляла, вже відквітла. Все одно вона мені дуже подобається. Ось тут біля телевізора я поставила і гарно виглядає. Також ось з цього боку стоїть в мене, також гарно виглядає, вже так гарно підріс. Це лавровий листочок купляла, поки що його не пересаджувала в якийсь інший горщик, трішечки пізніше. І дуже-дуже мені подобається ось ця калатея, листочки такі гарні, величезне листя. Коли настає вечір, воно саме трішечки піднімається догори. Ну, така особливість цієї квітки. Я спочатку взагалі не могла зрозуміти, що то з ним відбувається. Ввечері стоїть дуже такий гарний, доверху дивляться листочки, а потім вдень воно, бачите, начебто так похиляються листочки. Думала, чи підв'яв, чи пропадає, а потім мені і в коментарях написала жіночка, що така її особливість, і я вже сама потім помітила. І ось тут біля батареї стоїть мій перчик на пророщуванні, поки що не зійшов, поки що не проключився точніше, і там базилік. Ось так біля батареї я поставила, щоб було тепленько. І зараз ще в двох кімнатах покажу, є в мене там також квіти і ящички з моїми посівами. Ось тут біля ліжка стоїть, мені здається, що може це також калатея, але трішечки інший різновид. Трохи в неї підсохло кілька листочків, але це вони підсохли одразу, як тільки я їх привезла додому. Ось бачите, молоденькі виходять, вони повністю зелені, і тут, в принципі, по краєчках зелені нормальні. Може, трішечки не вистачає сонечка, але все одно вважаю, що вона тут стоїть вже півроку, одразу як я тільки її придбала, і гарно виглядає ця квітка. Ну, а вже ж навесні хочу на літо всі квіти свої перенести на балкон, щоб вони там наростали. Ну і ось тут підвіконня в нас немає, бо в нас вікна до підлоги. І ось тут стоять, це м'ята, але вона вже тільки на кінчиках, може потім її влітку зріжу ось так коротше, і вона відросте. Ну, я думаю, що це потрібно робити влітку, коли буде багато сонця і коли квіти будуть саме наростати. Це стоїть в мене антуріум, різдвяна зірка, також верхівочка обсипалась, ну я також його не викидаю, я сподіваюся, літо все виправить.
Тут в мене маленький плющик стоїть, це я сама вже укорінювала тут. У нас отам в лісочку, бачите, отам лісочок, де ми гуляємо завжди з лакусиком, то там повністю весь ґрунт вкритий плющем, я просто відламала маленьку гілочку і вдома вкорінила. Так, це в мене також з минулого року подружка, яка тут мешкає, подарувала, коли ми тільки приїхали, спатифілум. Але також бачу, що жовтенькі в нього листочки. Сподіваюсь, влітку вони будуть гарніші. Ось тут в мене стоїть відерце, тут з'явився в мене росточок. Бачите, це ми на Новий рік, коли приїжджали гості, купляли з дівчатами екзотичні фрукти різні. І ось з лічі витягнула насінинку і посадила її. Бачите, вона проросла. Стояв цей горщик просто так в кімнаті на тумбочці, а зараз вже побачила, що є росточок, то поставила його ось сюди поближче до вікна. Вибачте, трішечки в мене тремтить камера, тому що там, де він є? Тому що там позаду мене помічник. Бачите, що він робить? Ай! Поки мама знімає відео, він балується. Стало йому сумно, і він вирішив прийти допомогти мені знімати відео. <laughs> Ой, який гарний лакуня! І ось так у мене виглядає алоказія. Переживала я за неї більш за все, тому що казали, мені писали в коментарях, точніше, що вона дуже засушує листочки, коли вмикається опалення. Але нормально виглядає, кінчики листочків гарні. Я навіть не знаю, чи буду її влітку виставляти на балкон, боюся, щоб там її не пошкодило сонечко. Зробила висновок, що я думаю, їй подобається ось такий затінок. Сонечка вона не любить, і саме через сонечко можуть в неї підгорати листочки. Так, тут також маленький спатифілум і також ще два плюща, також, які я вкорінювала. Потрібно полити, так, вже потрібно полити, дуже не заливаю, поки взимку. Але ось зараз якраз цією водичкою з підживленням пролью. І ось так виглядає гарно в мене цикламен. Це він вже вдруге почав квітнути. Донька купувала мені на 20 листопада, на мій день народження. Він стояв, квів, мабуть, десь місяць, якщо не більше, на кухні, просто на столі. Потім, коли він відквів, я його перенесла ось сюди до віконечка. Він трішечки відпочив і знову заклав бутончики. Гарно квітне, гарна квітка. Взагалі я навіть не сподівалася, тому що вдома раніше купляла її і не один раз, і червоні, і білі. Донька також пропонувала придбати різних кольорів, але я маю негативний досвід, вдома купляла і ніколи він в мене гарно не виживав. Якось він так дуже швидко починав сохнути і пропадав. А ось тут йому сподобалось, тому можна купляти. Дуже-дуже гарні є з червоними квітками рослини.
Листочки також, подивіться, які насичені, гарні, яскраві. Це саме завдяки ось такому підживленню з додаванням дріжджів або з додаванням хлібної закваски. Ось такі рибні котлетки в мене получилися. Дуже-дуже ароматні і, впевнена, дуже смачні. Дякую вам, що зайшли сьогодні на мій канал, провели цей час зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.